Вітаю вас, шановні! Час новин на телеканалі «Самарь», в студії Ангеліна Пересєдова. Сьогодні за адресою вулиця Гетьманська, п'ятнадцять відбулося урочисте відкриття нового офісу туристичного агентства «Буду всюди», яке працює у Новомосковську вже п'ять років.
Мы рады приветствовать вас в стенах нашего нового офиса туристического агентства «Буду всюду». Здесь вас ждут отличные подарки, сюрпризы и скидки. Первым клиентам скидка тысяча гривен на все ваши путешествия. Приходите и путешествуйте вместе с туристическим агентством «Буду всюду». Мы рады вас видеть.
Сергій Бака, керівник турагентства, запевняє, їхні спеціалісти консультують по всім питанням, уважно вислуховують побажання та допомагають підібрати саме те, що потрібно клієнту.
Наше туристическое агентство находится в сети агентств горящих путевок. Здесь вы найдете всегда самое свежее, самое горящее предложение, самое лучшее предложение в городе, самое лучшее настроение и просто позитив.
Тут можна придбати авіаквитки, автобусні тури по Україні та в Європу, авіатури в будь-які країни, а також самі гарячі тури по вельми привабливим цінам. А в дні відкриття всіх клієнтів чекають знижки, подарунки та сюрпризи.
Приходите к нам в наше новое туристическое агентство, которое находится по адресу Гетманская, пятнадцать, напротив ЦУМа. Путешествуйте и помните, что время, проведенное в путешествиях, в срок жизни не засчитывается.